Всім привіт! Сьогодні у нас у продажі, топ продажів, так сказати, Volkswagen Golf Plus 2007 модельного року. Свіжопригнаний з Німеччини, з двигуном 1.4 бензин, звичайний MPI двигун. Звичайний простий атмосферник. Зробимо загальний огляд. Автомобіль тільки приїхав з Німеччини. Golf Plus – це в цьому році такий топ продажів, можна сказати. Дуже об'ємний в салоні, високий кліренс має. Люди його дуже полюбили. Це щось таке середнє між звичайним п'ятим гольфом і Volkswagen Tiguan. В Tiguan, верніше, в гольфу плюсовому, так панель приладів така сама, як і в Tiguan, виходить. Автомобіль абсолютно без корозії. Фари ціленькі, капотик без сколів. Проведемо детальніший огляд. Тут у них хворі місця бувають, тут все чітко. Так само тут хворі місця, мінімальної корозії на автомобілі нема. На молдингах також все гарно. Тут низи крил. Хто знає, тут Golf Plus. Volkswagen будь-який Volkswagen, там де фонарі, вони ржавіють. Бачите, все в оригіналі. Ржавчини немає. Так само з цієї сторони все гарно. Тут все чітко. Тут завжди в них корозія. Маємо такий гарний автомобільчик. Покажу салон. По салону чистий. Автомобіль без хімчистки, хімчистка не проводилась. Пасажирське сидіння, сидіння водія. Сидіння також не вставки, нічого, це все рідне. Можете бачити. Не затерте, не потерте. Пока автомобіль має два ключика.
Зараз заведемо, потестуємо. Стеля. Стеля також нічого не висить, все гарно. Ручничок тримає. Заводиться автомобіль з півоберту. 224 рідний пробіг. Зараз покажу. Підтверджений німецькими техоглядами. Тут були. От. Можемо побачити, у 2021 році 191 тисяча пробіг. Так що пробіг оригінальний. Пробіги взагалі не мотаємо, таким не займаємося. Щеплення все гарно працює. Бере по центру. Двигун не митий. Бачите, антифріз чистенький, все рівень. От, до речі, заміна мастила 214 тисяч у 2023 році. Двигунчик робить рівненько, чистенько. Ще раз нагадую, це двигун, це звичайний простий атмосферний двигун. 1,4 бензин. Двигун сухий. З кришки також. Бачите, все тут чисто, ніяких питань. Кришечку притягує. По двигуну жодних зауважень, ну, дима ніякого немає. Антифріз також чистенький. Робить, самі чуєте, швейцарський годинник. Також ззаду. Машинка заведена. Диму нічого немає. Помилок на панелі нема. Кондиціонер холодить, працює. 100% заправлений, все працює. Далі. Помилок немає на панелі. Склопідйомнички все працюють. Ходова, м'яч, гідропідсилювач, все, нічого не гуде. Коробка, щеплення, також жодних зауважень. Технічно машинка суперова. Магнітола також все грає, все працює.
Так що, кого цікавить даний автомобільчик, звертайтесь. Volkswagen Golf Plus. Свіжопригнаний з Німеччини, 2007 модельний рік. Абсолютно без жодної корозії, в такому гарному стані. З бензиновим двигуном. Автомобіль знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Сертифікат робимо, договір купівлі-продажу виписуємо. І будете мати такий гарний автомобільчик. Салон також бачили, нічого не потерте, не задерте. Все в гарному стані. Як зовні, так і по салону. По двигуну також все перевірили. Так що, кого цікавить, телефонуйте. Можете придбати такий класний автомобіль. Ще раз нагадую, Хмельницька область, місто Славута.